Казка «Чарівна паличка». Найбільше гномів та лісових мешканців цікавила чарівна паличка волошки. А що магічного вона може зробити? Розпитував у всіх маленький гном. От коли б мені таку? Кролик набрався мужності і попросив у блакитної феї. Не могла б ти начаклувати мені хвіст, як у лисиці? Отакий довгий. Звичайно, відповіла волошка. Але для цього треба спитати згоди у лисиці, чи схоче вона помінятися хвостами з тобою. Кролик одразу поскакав до лисиці, вони швидко про все домовилися, і чарівна паличка волошки вчинила диво. У кролика з'явився лисячий хвіст. Кролик перед усіма вихвалявся обновою, а лисиця була задоволена, що за нею не метляється довгий хвіст. І тут таке зчинилося. Кожна лісова тварина стала шукати, з ким би чимось обмінятися. Хомяк хотів помінятися вухами з кроликом, і той не був проти. Черепашка і равлик вирішили помінятися панциром, жаба і борсук шкірою. Та угоди ставали дедалі складнішими, бо всі хотіли отримати щось, не відмовляючись від чогось іншого. Тоді фея стала задовольняти бажання всіх по черзі. Дуже хотілося плавати, як риба, сказала Ласка, але ж при цьому залишитися собою. Один удар палички волошки, і Ласка стала наполовину ласкою, наполовину рибою. Далі на черзі було ведмежатко, яке полюбляло мед, тож йому дуже кортіло стати бджілкою. А старий гном, що вже втратив лік рокам, попросив повернутися на деякий час назад. Так? Запитала волошка після магічного помаху. А гном, побачивши себе чорною бородою, не міг втриматися від сміху. Чи так? Знову запитала фея. І Гранатіо став безбородим підлітком. Загалом усі, хто щось просив, були задоволені отриманим. У кабана, який завжди заздрив іклам свого дідуся, з'явилося два великі бивні, мов у слона. Ворон так хотів приховати свою лисину, що погодився поміняти капелюх на колючки їжака. Я б хотів дві довші ноги, щоб стрибати вище, попросив коник. Але після того, як його бажання було виконано, він так високо стрибнув, що, опускаючись, сильно ударився об землю, тож мав велику гулю на голові. Один з мишат-близнюків попросив стати лівшою, щоб бодай чимось відрізнятися від брата, але тієї ж миті пожалів про це, побачивши, як сильно його близнюк страждає, дивлячись на нього. Гусінь попросила ролики для катання, щоб рухатися швидше.
Такі невеличкі, будь ласка, пане феї, зручні, ввічливо попросила вона. Але одразу зрозуміла, що керувати роликами дуже складно. Жовтий, зелений, блакитний, фіолетовий. Будь-який колір, головне, не червоний і особливо, що не з чорними плямками, попросили подружки сонечки. Та щойно отримали бажане, зрозуміли, що їм знову хочеться бути, як раніше, червоними сонечками. Цвіркун-танцівник розкрив феї своє таємне бажання. Не можу виконувати особливі трюки під час параду, поскаржився він. І негайно отримав маленький хвостик від бобра, який допоміг зберігати потрібний ритм. Та невдовзі він зрозумів, хвостик страждає від парадних виступів. Працьовиті мурашки попросили великі корзини. Та коли наповнили їх, то зрозуміли, що не можуть зрушити з місця. Усім хотілося щось змінити, але отримавши, починали сумувати за втраченим. Першим зі скаргою прийшов кролик. Фух-фух. Поклавши лапу на свій пухнастий хвіст, задихався. Ох, який же важкий цей хвіст. Цікаво, скільки він важить. І ось уже кожен знайшов те, що йому не сподобалося у новому собі. Тепер зазвучав цілий хор скарг. Хочете повернутися до свого первісного стану? Спитала з посмішкою волошка. Так, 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 будь ласка, відповіли тваринки і гноми. Помах чарівної палички зробив нове диво. Всі протерли очі, все ще не вірячи в те, що сталося, і були в захваті від пережитого досвіду. Тепер вони раділи, що повернулися до свого первісного стану. Коли всі розходилися, раптом почулося ледве чутний голосок. То бідолашна гусінь із роликами намагалася догнати волошку. Дякую, але я, як кажуть, як на мене, ці ролики занадто швидкі, бубоніла гусінь, з трудом добираючи слова. Повільно їдь, далі заїдеш, порадила їй волошка. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.